Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні у нас п'яте відео міні-курсу по особистій звітності. Сьогодні я покажу, як легко порівнювати баланси між собою. Як пам'ятаєте, минулого разу ми зробили наш баланс за листопад, до того зробили стартовий баланс за жовтень, і ми стикнулися з проблемою, що це досить незручно, ось так от переключати і дивитися, що ж у нас змінилося. Хотілося б бачити всі наші звіти на одному аркуші, щоб провести якийсь графік, робити якусь аналітику. Як це робиться? Давайте я зроблю окрему сторіночку, назву її загальний звіт по балансам, де той в мене rename? Звіт по балансам. Ну і в чому фішка? Як це все діло робиться? В нас як зараз є? У нас є активи, зобов'язання і капітал. Ну і тут у нас якісь циферки. Ну і нам важко щось кудись тут втулити, щоб побачити якусь динаміку. Як людство з цим справляється? Людство бере ось так і переносить це все діло вниз. Тобто активи в нас йдуть зверху, а зобов'язання і капітал йдуть одразу ж під активами. І тому вправо ми можемо ставити якісь там дати, наприклад, жовтень, листопад. Ну і таким чином відображати, що в нас де робилося. Цим ми зараз з вами і займемося. З чого потрібно почати? Потрібно взяти свій самий-самий перший баланс. Це у нас жовтневий баланс. Беремо його. І по великому рахунку ми можемо просто взяти ці всі активи. Ctrl-C. Так, звіт по балансам. Сюди Ctrl-Shift-V роблю. Просто переношу дані. Так, самі користуємось, інвестуємо. Я зроблю якимось курсивом, тому що це такі, знаєте, підкатегорії. Можна навіть якимось там кольором собі виділити, якщо хотіти. Нехай буде якось ось так. Напишемо тут активи всього. Активи. І тут напишемо активи всього. Ну і сама перша строка. Давайте трішки ось так якось зроблю. Це в нас був жовтень 24-го року. Я пишу 10, 20, 24. Бачите, воно в мене якось сваритися почало, якесь форматування Excel. Якщо ви хочете якісь цифри написати так, як ви хочете, а воно вам в дату перетворює ще в щось таке, робіть ось так. Дорівнює, лапки, 10, 2024. Ну і Excel це буде сприймати як текст. І тому у вас буде відображатися так, як ви і написали. Так, активи ми зробили, активи всього ще напишу.
Активи всього і, звичайно, собі автосума. По всім цим нашим статтям. Окей, єдиний є момент. Як можна це покращити? <laughs> О, давайте зробимо ось так. Там, де самі користуємось, давайте зробимо автосуму вниз. Ось так. Ну і там, де інвестуємо, зробимо, в принципі, так само. Щоб у нас відображалося, скільки грошей ми самі на себе витрачаємо, скільки ми комусь іншому віддали, щоб щось з цього отримати. Ну і тоді наші активи всього буде ось це плюс ось це. 175 тисяч, і я просто це перевірю з тим, що в мене було в жовтні. 175 тисяч. Тобто я все діло правильно переніс. Єдиний малесенький нюансик, потрібно робити так, щоб ви всі активи бачили ось так на одному аркуші. Тому що от прямо зараз наш Василь, він ще, ну, не дуже багато чого собі вже в цьому житті купив. В нього буквально гроші – це гроші, окей, вони завжди будуть. А от ноут і телефон це можна було б схлопнути в одну категорію, яка називається техніка. Ну, наприклад, в майбутньому в нього буде своя квартира, і він туди купить собі якийсь там ще монітор, ще персональний комп'ютер, сушку, робот-пилосос, посудомийку, холодильник. Ну і це все діло в нього буде ось таке от величезне, і він, ну, не зможе собі отримати те, що він хоче, тому що він хоче просто бачити, скільки грошей в нього пішло на техніку. І в таких випадках дійсно було би логічно просто лишити одну строку, яка називається техніка. Ну, але так як в нашого Василя не дуже багато чого є, то в принципі можна навіть і ось так лишити. Проте ось вже в цьому звіті можна вже думати, що ж можна з чим згрупувати, щоб ну, через 4 роки подивитися ось конкретно вже на це і відслідковувати якусь динаміку. А якщо цікаво, що ж саме сидить в нього в техніці, то можна відкрити ось такий от наш місячний звіт, який ми робимо, ну і собі подивитися, що ага, техніка — це в нього ноут і телефон. Окей. Це ми зробили. Давайте взагалі якусь красоту наведемо. Давайте зробимо це якимось. Ой, як би зробити? Пум-пум-пум. А давайте зробимо чорним. А так зробимо білим. Тому що це активи всього, це дуже важливо. Окей. Там, де view, якщо ось ці штучки можна забрати, взагалі буде красота. Тепер ми переходимо до пасивів. Пасиви. Зроблю теж якимось великим. Який у мене перший розділ пасивів? Це зобов'язання.
Як я пам'ятаю, в мене там було не платимо відсотки і платимо відсотки. Так, зроблю за аналогію з цими штуками. Це в мене ось так. Це в мене ось так. Там, де ми не платимо відсотки, я пам'ятаю, в нього оплата частинами ноут на 28 тисяч. Давайте так само зробимо. Так, оплата частинами ноут. Ноут. 28 тисяч. Ну і ось тут буде автосума. Ось у мене котик мені допомагає записувати відео. Так, ось так буде. Там, де ми платимо відсотки, в нього було 0. Ну і можна написати якось. Так. Зобов'язання. Можна зробити зобов'язання всього. Всього дорівнює ось це плюс ось це. Так, руки в мене тут, я котика не ображаю, те, що він там мене кричить, це він сам з собою бавиться. Так, це ми зробили, у нас ще є капітал. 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 І тут я переношу ось ці всі свої статті, тому що вони в мене змінюватись не будуть. У мене, скільки їх тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Воно в мене буде стале, тому я одразу їх всі сюди перенесу. Тут заберу пробіл, delete. Капітал у мене теж такий має бути жирним. Стартовий капітал, скільки в мене був? Він в мене був 147 тисяч. 147 тисяч. Так, тут я пишу капітал всього. Капітал всього, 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 всього. У мене має бути якась автосума. Як би це гарно зробити? О, давайте зробимо ось так. Давайте ось це ми все ж таки затремо. А зробимо зобов'язання дорівнює ось ці 28 тисяч плюс 0. В принципі, суть та ж сама. Тоді ми зможемо і капітал ось так от підтягнути якось, щоб воно було компактніше. Зроблю ось так. 147 тисяч. І капітал я теж зроблю автосума вниз. Ось так. Так, це і це воно має бути жирним.
Ну і напишу внизу, ось так за аналогією. Ось так, напишу пасиви всього. І що це в мене буде? Це в мене буде всі мої зобов'язання плюс весь мій капітал. 175 тисяч. Ну і, звичайно, собі перевірочка. Якщо ми від пасивів віднімемо активи, чи навпаки, в нас має бути 0. Чудово, все в нас вийшло, ми собі зробили гарненький звіт. Ну, в принципі, можливо, б ще гарніше, але вже і так непогано. Так, ну тепер згадуємо, що в нас ще був листопад. Баланс за листопад. І як ми будемо тут працювати? Ми будемо брати ось цю статтю і шукати, чи є щось у нас таке в нашому загальному звіті. В принципі, якщо знати Excel, це можна формулками зробити, щоб воно підтягнулося, проте ми не використовуємо тут формулок. Хоча я, в принципі, думаю, що варто було б зробити якийсь курс по базовим формулкам, тому що мені ж навіть на роботі іноді треба показувати людям, як що зробити, тому буде корисно, що не витрачати робочий час, а просто скинути ссылку. Але поки формул немає, давайте покажу, як це ручками переносити. Давайте те, що ми будемо переносити, відзначати кольором якимось, щоб ми не загубилися. Так, гроші в нього вже буде 8800. Звіт по балансам, іду в активи, гроші 8800. Тут, я пам'ятаю, в нього нічого не змінилось. Інвестуємо. Так, це звіт на формулці. Тобто Ctrl-C, Ctrl-V, формулка перепротягнулась. І тут формулка перепротягнулась. Депозит в нього, наскільки я пам'ятаю, вже 100 тисяч. Та 100 тисяч. І заначка в доларах 12510. Так, депозит 100 тисяч. Ну і можна. Так, виділяємо строку, робимо Ctrl, зажимаємо і тицяємо плюс. Робимо нову строку. І пишемо заначка USD. Можна інвестиції USD, як вам зручно. 12 510. Ми це робимо. Бачу, що тут в мене все підтягнулося. Ctrl-C, Ctrl-V формулку 181 310 активи. Що в мене ось тут? Тут в мене те ж саме. Тобто я молодець, в мене все вийшло. Це я подивився, це я все переніс. Добре. Ця штука в нас вже була минулого місяця, просто вона тепер вже в нас. Так, формулку переношу. Тут я формулку переношу, тут я формулку переношу. Де в мене ще формулка? Тут в мене формулка.
Так. Оплата частинами ноут в мене вже 24 тисячі. Не в мене, Василя. 24 тисячі, там, де платимо відсотки, в нього 0, в нього немає таких кредитів. Там, де капітал, стартовий капітал я навіть не дивлюся, я переношу, тому що я знаю, що я його рухаю лише в кінці року. Дивлюсь, що в мене по іншим статтям. По іншим статтям в мене 9810 по основній діяльності і 500 по інвестиційній. Так. 9810 і тут 500. Бачимо, що в мене моя перевірялка спрацювала. Ну і вже по цьому звіту можна собі щось аналізувати, щось вже дивитися. Бачимо ми, що в нього зменшилось те, що ми визначаємо, як самі користуємось, тому що він вирішив збільшити свої інвестиції. Він не хоче мати дуже багато ліквідності, як в нього було тут 65 тисяч гривень. В нього тепер лише 8800 гривень на руках. Техніка в нього не змінилася, проте він собі якісь долари купив, збільшив гроші в себе на депозиті. Так, що в нього по пасивам? Він трішки зменшив свої зобов'язання, по яким він не платить відсотки. Чи це добре, чи погано? Я сказав би, що нейтрально, тому що в нього були безкоштовні гроші, і він потихеньку їх віддає. Якби він взяв би ще щось собі таке безкоштовне, це може бути навіть краще, ніж якби він собі це за гроші купив би, тому що, не знаю, тому що в нього тут гроші на депозиті є, плюс він користується банківськими продуктами, а банк любить, коли йому і гроші на депозит кладуть, і якусь оплату частинами беруть. Так наш Василь в майбутньому буде мати більші ліміти, коли йому дійсно щось дороге захочеться взяти через банк. Так, тут нічого не змінилося, і бачимо, що в нього виріс капітал. Це дуже-дуже добре. По великому рахунку, це наша основна місія, основне завдання — робити так, щоб наш капітал ріс. І ми бачимо, за рахунок чого він в нього виріс, за рахунок основної діяльності і інвестиційної діяльності. Тут є один момент, що якщо ми хочемо побачити нашу зміну, нашу динаміку, то як це ми робимо? Ми беремо поточний місяць мінус попередній. Чому так? Тому що наступний місяць в нього вже буде починатися не з нуля по основній діяльності, а з 9810. І тому, якщо в нього буде вже за наступний місяць по основній діяльності сумарно плюс 16 810, то фактично за місяць він ось це мінус ось це зробив. Він починав з 9810, він ще збільшив на 7000 цю свою статтю. Накопичувальний метод. В кінці року ми це все діло, всі ці статті схлопуємо в стартовий капітал, щоб знову ж бачити за рік нашу динаміку. Для того, щоб краще робити свій облік. Ну що, якось так. Звіт у нас чудовий, звіт у нас готовий. Будемо з кожним місяцем додавати сюди нові дані. Тільки тут я забув зробити 11.24.
Думаю, логіку ви зрозуміли, ви можете зробити його більш гарним, ніж у мене, можете зробити більш простеньким, проте основну суть, я думаю, ви вловили. Просто собі пишемо в колонку всі наші статті і вправо додаємо наші дані. Що в нас далі по структурі? В наступному відео, в наступних двох відео ми подивимося, що ж таке амортизація і переоцінка операції з пов'язаними особами. Чому так? Тому що, як я й казав, в нас тут всюди-всюди брали участь гроші, але є такі штуки, які впливають на наш баланс, які не пов'язані з грошима. І те, як в підприємства йде амортизація, воно трішки відрізняється від того, як я у нас покажу. Тому щоб вас не заплутати, я швиденько поясню, чому підприємство любить амортизацію і чому підприємство не любить показувати величезний прибуток. А потім, як ми це під себе адаптуємо, щоб мати максимально достовірну звітність, яку легко робити. Чекаю вас в шостому відео, а на сьогодні я з вами прощаюсь. Побачимось.